У нас вже вкотре можна констатувати, що все ж таки лінія фронту вона тримається. Попри всі намагання російської армії прорвати захист Збройних сил України, нічого в них не виходить. Натомість в цей час щось в них відбувається глибоко в тилу. Ми вже казали, то бавовна, то якісь каміння з неба. Ну, взагалі-то все, що вони просять, все вони отримують обов'язково. І останній випадок – це дійсно в Сватово, буквально через декілька днів після того, як в Кадівці щось сталося з 200 десантниками російськими. Я вже казав, це там 200 по 200 сталося. От в Сватовому так само щось відбулося. Там була база така для перевалки певною, тому що Сватово достатньо логістично зручно розташовано, і там на харківський напрямок можна було направляти війська, а можна було направляти на там в бік Сєвєродонецька, Лисичанська, але я кажу, можна було, тому що тимчасово в російської армії не можна там нічого робити, тому що там от так само відбулась бавовна, дуже довго годинами палало, щось вибухало, ну і слава Богу.
А що чути місцеві щось між собою говорять про ту українську бавовну?
Тим більше, що Сватово саме такий був проукраїнський регіон, ну і залишається, звичайно, на Луганщині, наскільки ми знаємо.
Ну і, до речі, в Сватовому виходили люди якраз проти окупантів в перші дні повномасштабного вторгнення, виходили на мирні акції, ну, поки там не почали вже по ним стріляти. Ви знаєте, дуже багато людей на новоокупованих, так би мовити, територіях Луганської області чекають повернення і деокупацію населених пунктів і повернення під контроль України цих тимчасово окупованих територій, тому що, ну, ви знаєте, їм є з чим порівняти. За 2,5 роки область отримала стільки інвестицій, стільки було зроблено, стільки було покращень, які не просто на папері, які просто люди бачили. І це і очисні споруди, і ремонти доріг, і школи, і садики, спортивна інфраструктура, розвиток інфраструктури в вигляді залізничної колії. Багато чого, я можу про це говорити годинами, тому що це моя рідна область, і за яку я відповідаю. Але натомість після окупації люди бачать, що все просто руйнується вщент. Тому, на жаль, багато людей, звісно, боїться зараз говорити відверто і вголос про повернення території під українську владу. Але вони все одно чекають. Чекають 100% і навіть між собою спілкуються, говорять про те, що дай Боже, щоб хоча б в наступному році, ми вже в цьому році зупинили, а в наступному вже змогли звільнити території і повернути Луганщину Україні.
Пан Сергій, менше хвилинки у нас лишається. До 11 вересня планували захопити всі і Донецьку, і Луганську область повністю окупанти і провести там референдуми. Як ви вважаєте, в них тут лишається ще скільки там, 13 днів?
Дивіться, росіяни можуть планувати собі все, що завгодно, але всі ці дати, які вони зараз вже тихенько говорять, а не вголос, вони всі зриваються, тому що ми ж віримо в ЗСУ і віримо недаремно, тому що кожного дня Збройні Сили України доводять нам, що ми недаремно віримо в них, допомагаємо, донатимо і треба і надалі допомагати нашим захисникам.